Ліцей, увага! Прошу всіх підвестись. Під гімн України струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати.
Доброго дня, шановні глядачі!
Сьогодні 30 січня, понеділок, початок нового навчального тижня. Новини ліцею розповідатиму я, Лаудіна Ліза.
І я, Верескун Максим.
22 січня країна відзначала День Соборності. Ліцей, звісно, не стояв осторонь. День Соборності був темою розмови на класних годинах всіх груп ліцею. Тут згадувалась історія, обмірковувалось сьогодення. До речі, наступна така тема класної години – День пам'яті Холокосту.
Разом з 5000 дітей 20 січня члени клубу «Вчений кіт» взяли участь у всеукраїнській онлайн-вікторині «Етнографічна палітра України». 27-28 січня командою ліцею у складі Тістол Анна, 301 група, Раскевич Маргарита, 202 група, Рожкова Марія, 303, Пономарьов Владислав, Самойленко Ксенія, Кваснюк Максим, 404 група. Вчений кіт взяв участь у вікторині «Від козаків до кіборгів. Історія українського війська та зброї». Організовував та проводив турнір Миколаївський обласний центр краєзнавства та туризму. Друзі, Вчений кіт знову дає нам з вами змогу отримати додаткові відмінні оцінки. Члени клубу підготували для нас нові запитання. Тож, увага на екран!
Греки називають це бабусине волосся, французи – татова борода, африканці – подих примари. А як цей харчовий продукт називають у нас?
За давньогрецькими міфами, Едіп зміг розгадати загадку Сфінкса, відповідь на яку була людина. На початку свого життя він був звичайною людиною, але після вбивства батька й одруження з рідною матір'ю став твариною. Ближче до кінця його життя богині помсти вкинули його душу в муки, через що він виколов собі очі і змушений був ходити з палицею. Складіть загадку про Едіпа аналогічно до тієї, яку загадувала супутникам Сфінкс.
На тлі космічних перегонів тема космосу стала особливо популярною, що відобразилося і на прикрасах для новорічної ялинки. З 1967 року завод «Укркабель» у Києві випускав електрогірлянди «Космос» зі специфічною формою лампочок. У формі чого були лампочки на гірляндах? Ця речовина – основний компонент кислотних дощів, одна з найпоширеніших речовин у природі та основна складова живих організмів. У газоподібній формі може спричинити сильні опіки, а при випадковому попаданні в легені може бути летальний кінець. Назвіть цю речовину.
На Київській Русі калачі пекли з ручкою, за яку їх носили. Потім ручку відламували та з міркувань гігієни викидали. Ці ручки підбирали і їли собаки та безхатьки. Так з'явився вираз. Назвіть вираз трьома словами.
А зараз кілька оголошень. Миколаївська філія Київського національного університету культури і мистецтв запрошує майбутніх випускників на програму, яка присвячена Дню закоханих. Буде дуже весело, цікаво та драйвово. Програма відбудеться 14 лютого о 16-й в залі Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Ця зала знаходиться в укритті, тож навіть при повітряній тривозі всі програми не припиняються та всі глядачі знаходяться в повній безпеці. Для того, щоб стати учасником цього свята, вам необхідно зробити один крок – написати організатору на Viber. Телефон ви зможете дізнатись у класного керівника.
Незабаром починається гаряча пора – період вступу до вишу. Харківський національний університет внутрішніх справ запрошує до навчання. До ЗВО системи МВС можуть бути зараховані громадяни України, яким станом на 31 грудня поточного року вступу виповнилось 17 років. Особам, що бажають навчатися у ЗВО системи МВС за кошти державного бюджету, необхідно зареєструватися на офіційному веб-порталі «Портал для кандидатів навчання». Посилання під цим відео та у класних керівників. Подати документи на оформлення особової справи можна за адресою місто Миколаїв, вулиця Біла, 44, кабінет 61. Звертаємо увагу на те, що вступ у 2023 році відбуватиметься за результатами національного мультипредметного тесту, але необхідно мати відповідний рівень фізичної підготовки, оскільки кандидати на навчання повинні проходити перевірку.
На кінець випуску хочу нагадати, що цей тиждень закінчується традиційним вечором зустрічі випускників. Цього року, за певних причин, всі зустрічаються дистанційно, а ми отримуємо відео від випускників та вчителів. Ми, сьогоднішні ліцеїсти, теж підготували своє привітання, а через тиждень редакція новин віртуально збере нас разом.
Тож незабаром знову зустрінемось. Бережіть себе!
Ми – це Україна!
Місто стоїть під небом блакитним, тут наш ліцей народився давно. Разом співаймо, разом шануймо, тут ми вчимося і тут живемо. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Тут же завжди колискою чистою процвітай, улюблений ліцей. Є чим пишатися рідному місту, випускники прославляють наш край. Хай Бог дарує долю барвисту, гімн цей під Бугом лунає нехай. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Будь же завжди колискою чистою, процвітай, улюблений ліцей, улюблений ліцей.